Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему про прихисток для українців в Австралії. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на цей україномовний YouTube канал, підпишіться, будь ласка, підтримайте його. Адже коли я це починав, то жодного україномовного YouTube каналу про цю дивовижну країну на кінці світу тут не було. Тому ціную підтримку з кожного з вас. І також, друзі, будь ласка, долучайтеся на мій збір Мавік три для наших захисників. Внизу під описом до цього відео є банка, ви можете закинути пару гривень і цим самим допомогти нашим воїнам, які захищають Україну. Ну, що я хочу сказати, якщо рівняти там дві візи, українську спеціальну візу в Нову Зеландію, то вона була тільки для родичів Нової Зеландії, хто живе в Новій Зеландії. Але були хоч якісь умови. Там вона була, відкривалась на два роки, там діяла з такого-то по таке число. І потім, хто нею скористався, держава також офіційно дала можливість отримати резидентство цим людям. В Австралії, от яка була ситуація, що офіційно її не було так е, оголошено навіть для родичів. Просто люди заїжджали через якісь там туристичні візи, потім відкривали собі іншу візу, на якій вони просто могли бути, жити там і працювати в країні. Правда, були дуже великі переваги, що уряд платив вісімсот там з копійками доларів раз у два тижні. І ще велика перевага в тому, що забезпечували людей безкоштовними англійськими курсами. Тобто ви ходили там кожен день на англійські курси, вивчали програму, мали право також працювати на роботі. І ще також вам допомагали шукати житло. І мій друг розказував, там його батьки приїхали також в Австралію по цій візі, то їм також допомогли знайти житло і плюс завезли ще там, ну, гарні дуже меблі, побутову техніку, це все було якби безкоштовно. Це дуже гарна ситуація, бо в Новій Зеландії всього цього не було, але була, ну, чітка програма, були там, вона була оголошена українська спеціальна віза, нею могли скористатися близькі родичі людей, які живуть в Новій Зеландії. А в Австралії, в принципі, заїхали люди, які встигли заїхати перші три місяці, і плюс вже вони пізніше не змогли заїжджати. Якось так все наче тишком-нишком трапилося, хто встиг, той, той встиг, а хто не встиг, той не встиг. <laughs> <laughs> Щось я не розумію, що можна, навіть якщо ви, ну, зробіть так хоча б як в Новій Зеландії, але оголосіть, що там кожен може податися на цю візу для родичів. Е- і тоді можете там після цього залишитися на резидентство. Все це якось було офіційно. Хоча я думаю, що можна було б взагалі робити, давати там прихисток в обох країнах, там як у Євросоюзі, наприклад, в деяких країнах було, що хтось захотів приїхати, там відкривали візу українцям. Тут цього всього не було. Єдина перевага в Новій Зеландії, я ж кажу, що було це все відкрито, хто міг і що заїхати в Австралію, хто встиг і хто почув, той заїхав в Австралію. Велика перевага, що гроші отримали від держави і житлом там забезпечили всім, всякими меблями, побутовою технікою, тобто людям допомогли. І, велик... і також англійські курси. О, а потім через пару років от українці, які скористалися в Новій Зеландії українською спеціальною візою, їм уряд дозволив усім отримати резидентство. Там треба було заплатити тисячу чотириста новозеландських доларів, мінімальну комісію пройти, і на цьому все. А от зараз я питав свого друга, цього, що батьки живуть зараз в Австралії. Він говорить, що також мала бути якась програма, щоб потім легалізуватися, залишитися українцям на резидентство, податися. І от зараз почали робити, відкрили якийсь тип візу резидентської, що ви можете податись на резидентство в цю країну. В принципі, не знаю, скільки там по оплаті, чи вона взагалі є, і також не сильно ця вся інформація доступна, не сильно оголошується. Мабуть, ті, що живуть всередині країни, то е, більш-менш знають більше. Ну, мій знайомий один говорить, що також у нього батьки є в Австралії, що зараз буде, будуть вибори е, в Австралії, тому швидше хоче, щоб його батьки подалися на резидентство і отримали його, адже вибори – це така річ, як показало зараз вибори в Штатах, незрозуміло, що може прийти до влади ще такий Трамп, тільки в Австралії, і все може змінитися дуже різко. Бачите, ну, ніхто не міг подумати, що Трамп буде себе так вести по відношенню до своїх партнерів і до всіх цивілізованих європейських країн, а він так веде і підігрує тим самим на руку Московії. Тобто, ну, тут не, не зрозуміло, тому я ж говорю, люди трохи думають, щоб швидше отримати, щоб, бо після виборів не зрозуміло, яка буде ситуація. Взагалі зараз ми живемо в таку епоху інтернету, швидкої інформації, що світ змінюється чуть ли не кожен тиждень. І інформація змінюється дуже швидко, треба тільки встигати під ню перебудовуватися, друзі. Така річ, що, на жаль, поки що за якийсь прихисток мова навіть і не йде. В Австралії також, як я перед цим записував відео в Новій Зеландії.
Там, мабуть, є щось на якихось загальних правах, але там також квоти невеликі, там на рік може з усього світу скористатися ним якась там невелика кількість людей. Взагалі-то, ну, ті, що встигли заскочити в Австралію на протязі перших декількох місяців після повномасштабного вторгнення, ті там і відкрили візу і зараз подаються на резидентство. В Новій Зеландії така сама була ситуація, тільки була відкрита інформація за цю українську спеціальну візу. І все, в принципі. А такої, там, як давали прихисток українцям, чи якісь робили, ну, програми, що можна залишитися було біженцям українським після війни, як в Європі, там, в Канаді якась була віза, то цього немає. І, в принципі, бо мене багато питають людей, чи є якась можливість тут легалізуватися, чи є прихисток. Я завжди кажу, що є, була тільки українська спеціальна віза для родичів, і там в Австралії щось було незрозуміле. <laughs> Називаю речі своїми іменами, Друзі. Так що е, така сьогодні е, тема відео була про прихисток, якого не існує в Австралії. І також трішки порівняв з е, новозеландською спеціальною візою для українців. Друзі, дякую, що ви продовжуєте весь цей час бути зі мною, підтримувати мене. Ціную кожного з вас. Будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також підпишіться на цей YouTube канал. Давайте вже доб'ємо, щоб на ньому було двадцять тисяч підписників. Коли я його відкривав, то я взагалі думав, що він не піде, я навіть десять не наберу. А бачите, завдяки вашій підтримці ми можемо з вами підтвердити, що україномовний контент, він також популярний на YouTube. Дякую, друзі. Хай щастить.